З народженням дитини, з її першим подихом, нею починає опікуватись місце. Місце, де вона народилася. Старовинний Дрогобич. Місто, в якому з'явився на світ скульптор Олег Пінчук. Вузькі вулиці, будинки у стилі віденського модерну, відкриті, щирі, доброзичливі люди – все це проникло в його свідомість і залишилося в ній назавжди. Ну, ось так і починалася історія маленького хлопчика, якого заворожували чудернацькі образи старих карпатських легенд. А уява, вона малювала історії, знаєте, історії про зачаровані клади. Одного разу у підвалі старого будинку Олег знайшов горщики з старими монетами. Для хлопця вони були не грошима, ні, а предметами неперевершеної краси. Та до підвалу випадково зайшли робітники і відібрали скарб, так ніби його і не було. А з часом життя віддарувало герою нашої оповіді ще більшим скарбом. Він отримав дар художника і неймовірну працездатність. А ті монети з його дитинства опинились у багатьох його скульптурах, але у вигляді іронічних деталей.
Ти повинен бути не художником, а критиком своїх робот. Ясно, що з іншої сторони ти повинен розуміти, що думок багато, а ти повинен залишитися самим собою і повинен нести відповідальність за те, що ти створив.
Свята земля України. Степові трави шепочуть, схиляються під теплим вітром. Так було і тисячі років тому. Тут зароджувалася віра нашого народу і проходила нелегкий шлях від символу язичництва скіфської баби до жертовного православного Христа. У сьогоденні свої ритми, свої образи, свої символи, свої художні відтворення.
У мене часто виникає питання, хто такий художник? Він хто? Він паяц, він е- геній, він Бог, він нікчема. От. Це та людина чи та категорія людей, про яку можна витерти ноги, чи е, його місце на пантеоні достойників, е, кращих людей людства. Я вперше побачив роботи Марії Примаченко. Це було десь початок дев'яностих. І вони мене настільки вразили, що я не зміг знаходитися в цьому залі, я вискочив, я вилетів звідти, тому що настільки ті відчуття, ті емоції, які вона вклала в свої роботи, настільки, настільки сильно їх вклала і настільки сильно вони на мене впливали, що знаходитись поруч зразу було неможливо. Це як, знаєте, коли ви хочете випити чаю, а це не чай, а це просто кип'яток. Е, і вже потім, значно пізніше, я почав якось поступово підходити до цього, е, до цього, до цієї, до цього жару, до цього сонця. Е, я був не один такий, тому що ми були своїми друзями, і е, це був якийсь, якийсь шок або відкриття, мабуть, більше. Мабуть, відкриття, тому що ми вчилися на академічному мистецтві, на мистецтві соцреалізму, і мало бачили взагалі справжнього мистецтва, і мистецтва європейського. І от таке справжнє мистецтво, яке я вперше побачив, це було, мабуть, в оригіналі, це була творчість, це були картини Марії Примаченко.
Свої скульптури Олег Пінчук створює на основі прадавніх образів слов'янської міфології. Космогонічні символи, збагачені творчою уявою митця, розкривають безмежність, багатозначність явищ самого життя.
Художник – це людина, яка, мабуть, більше відчуває, ніж інші люди, вона більше розуміє, і засоби її вираження цих відчуттів – це або живопис, або картина, або скульптура. От. І не завжди, можливо, ці емоції зрозумілі широкому обивателю чи широкому колу е, е, глядачів. На мою думку, треба завжди підтягуватися до рівня сприйняття е, світа художнику. Збираю мистецтво не тому, що воно мені подобається, а тому, що я хочу зрозуміти, що художник хотів сказати в своїх творах, які емоції він вкладав, які думки він вкладав, і чому саме ця картина мене заділа заживе. І вона висить, це для мене ребус, який я роками споглядаю, на, на думаю, розмірковую і не завжди знаходжу відповідь, тому що там стільки багато закодованої інформації. І для мене художник – це, це маг, це людина, яка змінює світ на краще або на гірше, в залежності від того, який це художник. Але вона змінює це, це, це суспільство і цей світ. От. І музика, що стосується музики, я, для мене дуже зрозуміла музика життя. Це перший спів пташок. Я коли працюю в майстерні, я чую, починають просипатися пташки, починають цвірінькати. Машина перша, яка вивозить сміття, скрип дверей, коли йде вранці моя дружина з дітьми мене будити, щоб я вже просипався. От, якісь новини в телевізорі, які я ніколи не слухаю, але якось краєм вуха вона до мене доходить. Це музика, яка оточує мене, і це не це музика, мабуть, в автомобілі, чи музика всіх різних жучків, які співають.
Говорити про Пінчука легко і відповідально. Легко, тому що Пінчук належить до тих щасливо обдарованих Богом людей, які нікого не залишає байдужих, байдужим. Чи е, професіоналів, чи шанувальників мистецтва, чи тих, хто любить просто нашу культуру. Е, я пригадую слова е, улюбленого мною Богдана Ступки, сказані ним про Пінчука. Якщо Бог дає, то дає багато. Бог дав багато і самому Ступці, і Бог дав багато Пінчуку. Він був щедрий до Пінчука, він був щедрий до Богдана Ступки. Це, я би сказав, два моїх улюблених герої.
Пінчук е, завжди викликає до себе позитивні симпатії, і Пінчук належить до тих людей, які люблять людей. Він закоханий в світ, закоханий в людей, і він несе цим людям добро. І його мистецтво людяне, воно несе добро. Його мистецтво фантастичне, воно зіткане з якихось міфів, притч, легенд, які він видумує сам, які він несе в собі, в своєму серці, і хоче, щоб люди це мистецтво, ці притчі, ці його міфи любили і несли в собі як якісь, як е, несуть коштовну перлину в тій раковині.
Скрипочка Жук. До речі, ця скрипочка я придумав після того, як я на благодійному аукціоні купив скрипку Асі Ахат, нашої співачки. І ці гроші пішли дітям на лікування, а для мене це була така свого роду модель. Я зробив скрип... із скрипки Асі Ахат, я зробив свого жука, скрипаля. Це жук-скрипаль. Не думаю, як його назвати, хотів назвати його Моцартом, думаю, трошки банально. Вже так. Свіжо чи, чи Сальєрі, там, чи, чи ще як я хотів назвати. А з іншої сторони, думаю, жук-скрипаль найкраща назва, яка відповідає моєму стану внутрішньому на сьогоднішній момент.
Це ставлення іронічне чи ні?
Ну, він такий, знаєте, він такий пошуковий, тому що по великому рахунку те, що я роблю за, те, що я робив двадцять років назад, зараз всі починають робити. І якось може загубитися в цьому м, такому жабічо-рибічому цій каруселі. От. І то, що мені в собі подобається, це може не скромно, але я завжди щось шукаю нове. З іншої сторони, все-таки в мене якісь такі є мої Мої внутрішні такі орієнтири мистецькі, от, саме народне мистецтво, Марії Примаченко, картини, особливо картини, пов'язані з різними тваринами, якими казковими. От, така доросла, доросла дитина гра, грається в казки. Це коли вона ліпить різних таких носорогів, слонів, жуків і так далі. А подобаються такі речі трошечки, як кажуть, в хорошому розумінні дитячі, тому що ще Пікассо колись сказав, що треба вчитися у дітей безпосередності. Я вважаю, що я вчуся теж у дітей, а, мабуть, у тої дитини, яка була Олег, Олег Пінчук, яка жила сорок, сорок років назад.
Пінчуки. Село як село. На Україні таких тисячі. Сьогодні в Пінчуках живуть в основному літні люди. Вони багато бачили на своєму віку колективізацію, війни, голодомор. Тут Олег придбав собі землю, на якій сьогодні будує церкву, а в майбутньому мріє про створення великого музею сучасної скульптури.
Будеш копати, не докопаєшся до піска. Чорнозем, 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 чорнозем. Тут що не кинеш, воно виростає. Оці бур'яни виросли буквально за місяць. Знаєш, таке враження, що вони як десь в, е, в цьому, в, в савані. Не, не в савані, а в якомусь там тропічному лісі ростуть. Знаєш, просто раз і виросли. А люди нормальні, люди, люди як люди, різні. Ну, це не маєток, це так, я думаю, що це така, це більш дітям. А музей буде в іншому місті. Зараз поїдемо, покажемо, і там буде дуже такий сучасний, з гарним ландшафтним парком. От, і якраз музей під відкритим небом, скульптура під відкритим небом. Я ще сам вчуся, а тут буде, а тут буде стояти такий надсучасний музей майстерні. Але сама скульптура, вона буде стояти на повітрі. Це, мабуть, це цікаво тим, що тут багато землі. Це Пінчуки. Вона буде стояти тут тисячу років.
Пінчук виявив свій талант одразу після закінчення Національної академії, де вчився у відомого майстра Вронського. Потім була у нього е, така перемога творча, це навчання в вищій мистецькій школі в Женеві у відомого майстра Гірші. І це його, там, так мовити, дебют на міжнародному рівні. Цей дебют був настільки вдалий, і ця стартова лінія виявилась просто блискучою. Він пішов різко вгору. Його не можна було не зауважити. Це було явище в нашому мисленні. Це був талант рідкісний, який випирає, який е, заявляє про себе всюди, де тільки можна.
Взагалі на цьому місці не було церкви. Церква стояла трошки ближче туди до озера, її розламали в тридцятих роках.
Я в центрі кола, визначеним сонцем, заглиблю руки в чорний чорнозем, і стеля над готичним храмом сосен спаде на мене зливою озер.
Чи людина вірить в Бога, чи не вірить в Бога. От. І по... Тому що кожна людина вірить в Бога. Тільки кожна по-своєму і в свого Бога. От. Таких ортодоксальних православних дуже мало. От. Все більше, все якось так. Бог, коли щось погано, тоді і Бог. Коли все нормально, про Бога ніхто не думає.
Була вчора перша пречиста, а це буде аж у тому вересні друга наша храм. То наша пречиста була церква. Щоб...
Добре.
А і це як то цю назвіть, може до пречистої буде чи ні?
Так буде.
А?
Зробимо, постараємось.
Робіть. Я ж кажу, як я вмру, то ще, може, й занесуть мене в церкву.
Живіть довго ще, щоб...
Дай Бог, дай Бог вам, діти, здоров'я і, і силу, і силу, щоб ви мали у серці Бога і життя буде.
Дай Боже вам здоров'я.
Він мені симпатичний тим, що він безмежно працьовитий. Він сидить ночами, може сісти біля цього скульптурного станка і, засидівшись цілу ніч, так до ранку працювати. Він неймовірно працьовитий. Звідси талант. Талант тоді, коли він працьовитий. Талант не може бути сам від себе. Талант завжди народжується в праці. І Пінчук утверджує себе в праці. Його мистецтво, утверджене в праці, є мистецтвом високим. Це мистецтво робить нам шану, робить нам окрасу, і це мистецтво дає нам шанс вийти на міжнародний рівень. І коли ми говоримо про Пінчука, то говоримо про те, що таким є світове мистецтво, тому що це світовий стандарт, це світовий рівень. І можна пишатися такими людьми, як Ступка, можна пишатися такими людьми, як Пінчук, можна пишатися такими людьми, як Ющенко. Чому? Тому що це люди неординарні, це люди, які виходять за межі буденності, це люди, які несуть собі щось святкове від Бога, чисте, добре, щире.
Стосунки людини і світу – це трагедія? Прекрасна мить, що називається земним життям? А може, вічність? Хто знає?
Що стосується Гоголя, от, взагалі-то, ну, я не можу знати, що його. Тобто людина, вона змінює свою думку, виходячи від певних обставин. Знаєте, там спитати не можна і отримати відповіді не можна. Просто тільки можна додумати, придумати собі. От. А художнику це простіше. Художник має право на фантазію, художник має право на імпровізацію, художник має право на своє бачення. І Гоголя, так само і Гоголь.
Ви уявіть собі, Париж, сорок п'ятий рік, сорок п'ятий рік. В сорок четвертому році звільнили від фашистів Париж. В сорок п'ятому році виходить книжка Тарас Бульба французькою мовою в Парижі, і в сорок п'ятому році і цю книжку Тарас Бульба ілюструє наш Микола Кричевський. Микола Кричевський в сорок п'ятому році в Парижі видає Гоголя, але ще, це ще не все. Приїжджає в шостому, дев'ятсот шостому році приїжджає до Парижа Соня Левицька. І що вона робить? Десь в дванадцятому році вона видає французькою мовою, переклавши е, «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», вона видає французькою мовою і ілюструє цю книжку, Гоголя ілюструє. І знаєте, коли ми почали про Пінчука, то ми почали не випадково, тому що Пінчук входить е, в той оркестр, який грає Гоголя. Ви розумієте, що я говорю в лапках. Оркестр і грає в лапках, але Пінчук гоголянець. І талановитий гоголянець. Він недавно створив е, скульптуру, яка е, викликає довір'я. Гоголь сидить на коні. І замість пензля в нього, замість пера в нього пензель. Це, це метафорика. Це образ знайдений, вдалий, сміливий, такий, який характеризує Пінчука. Пінчук невід'ємний від Гоголя. Пінчук війшов в Гоголя, і він з нього не вийде.
У мене є дві моделі, це Люся і Керрі, які мені допомагають, які мені допомагають дивитися, як ліпиться ж нога. Я беру цю Керрі і думаю, ага, оце коли ліпив лева, так я теж ліпив з неї пальці. Тобто вона вже була в мене моделлю і для, і для лева, і для носорога, і для інших тварин. І тоді вже починає працювати мозок, який починає аналізувати і е, шукає відповідь, що це таке. Але художник – це провокатор, він, він спеціально створює образи такі, трошки, трошки дивні, трохи психоделічні. І, і в такий спосіб це його, так, якби гра, це його така приманка на, на чиюсь думку, на чиюсь увагу.
Хоч скульптор Олег Пінчук давно живе у Києві, подумки він часто повертається до Дрогобича. Тут його добре знають. Тут у пошані мистецтво.
Матеріальний рівень дуже упав. Ну і за цим падінням матеріального рівня дуже падала духовність. І мистецтво, внутрішній стан людини, які народилися від Бога і мали е, в собі в, в, е, ну, як то, таку зернину, вони е, все рівно не припиняли розвиток свій, продовжували, але воно не цінилося належним чином, ні картини, ні твори музичні. Але з часом от зараз помітно, що от при, і виставки виїзні у нас відбуваються. Якось змінилось, змінилися погляди, і люди стали відкривати цей духовний світ для себе.
Робота, вона затягує, вона вимагає якогось такого ставлення до себе неформального. Якщо будеш формально ставитися до роботи, так вона тебе любити не буде. Тобто не тільки я люблю свої роботи, а і роботи мене люблять, тому що вони якось, вони живі, вони, це частинка моєї душі, але вчорашньої, позавчорашньої, може там трьохмісячної давності. Коли вона матеріалізується в бронзі, воно емоції, відчуття, вони залишаються. Я іноді з ними розмовляю, я з ними дружу.
Я в дитинстві бачив сни незбагненної краси. То чому ж печалі оксамит гойдає? Заглянув у вічі зір, став спокійний, наче звір. Звір, якого не було на землі чи в небі. Певно, він живе між вік, коли мружиш очі, наче сон з небес осінньої ночі.
Слава Богу, живі, здорові. От, а що казати, дуже важко щось сказати. Треба відчувати, розуміти. От, я думаю, що наш, наше життя було цікаве, а життя наших дітей, мабуть, ще цікавіше буде.
Ай, фу.
От, тому що Україна
Фу, Люся.
– це європейська країна, це прекрасна країна, і все ми робимо тільки для наших дітей.
Перестань. Я серйозно, Люся.
Щоб вони були щасливими, щоб вони взяли нашу естафету і зробили щасливими своїх дітей.